Тисяча метрів кубічних газу для бюджетних організацій, промислових споживачів та інших суб'єктів господарювання подорожчає на три тисячі дев'ятсот гривень із першого березня.
Вартість газу збільшилась на п'ятдесят шість відсотків і буде становити одинадцять тисяч триста вісімдесят три гривні п'ятдесят шість копійок. Це з першого березня цього року.
В ПАТ «Чернівцігаз» кажуть, із попереднім збільшенням тарифів вже утворились неабиякі борги.
Вони є найбільші споживачі, але все ж ви оплачуєте за фактично використаний газ.
Бюджетні організації області заборгували підприємству понад чотирнадцять мільйонів гривень. Населення – майже сімдесят мільйонів. У квітні прогнозують збільшення вартості газу і для населення. Востаннє тариф підіймали у травні дві тисячі чотирнадцятого року.
Знаємо, що планується підняття ціни газу для населення з першого квітня поточного року. Але на даний час, в принципі, постанови ен ка ер е ка пе ще не видано, тому говорити саме про її збільшення, наскільки вона збільшиться і з якого часу, ну, ми не можемо.
Зросте в ціні для населення у квітні електроенергія. Це буде перший із п'яти етапів підвищення. Тож для тих, хто споживає менше ста кіловат на місяць, тариф збільшиться майже на шість копійок та становитиме тридцять шість і шість копійок за кіловат. Споживаючи від ста до шістсот кіловат-годин, заплатите на п'ятдесят відсотків більше – до шістдесяти трьох копійок за один кіловат. Востаннє вартість електроенергії зростала першого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Підвищити тарифи у маршрутках через подорожчання палива вимагають і чернівецькі перевізники.
Є і за п'ять, є і інший тариф. Я на сьогоднішній день не хочу коментувати це питання, тому що, тому що їх треба перевірити. Вони тільки подали, а чи воно відповідає тому, чи не відповідає. Ми бачимо, яка ціна. Вчора можна було взяти по двадцять сім, сьогодні вже за тридцять скакнула ціна одного літра.
У міській раді, кажуть, спершу переглянуть розрахунки перевізників у департаментах та опрацюють в комісіях. Вийти мають на компромісну для перевізників та городян вартість проїзду. До того ж, за вказівкою уряду, новий тариф не повинен радикально відрізнятись по усій країні.
Ну, плюс-мінус, щоб він виглядав нормально. Якщо дійдемо, умовно кажучи, до три п'ятдесят, так він має приблизно три п'ятдесят бути і у Франківську, і в Тернополі, і так далі.
Також у Кабміні мають намір провести перемовини з нафтотрейдерами, обіцяючи забезпечити перевізників паливом. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.